За провал оборони на Харківщині треба садити не генералів. Ні. Знаєте чому? Тому що це не тактичний провал, а стратегічний. На найвищому рівні стратегічний провал. Хто в цьому винен? Ну, в цьому винні найвищі особи України, які, ну думайте, хто у нас найвищі особи України? Всі зараз. О, Залужний, Залужний найвища особа. Да, Залужний найвища особа. Але він діє тільки тоді, коли почалася війна. А якщо війна ще не почалася, він діяти не може. Поки не почалася війна, діє президент України. Він повинен зробити все, щоб Україна мала спроможність захиститись. Яким чином? Він повинен віддати наказ Міністерству оборони, він повинен віддати наказ місцевій владі, щоб вони разом з Міністерством оборони зробили захисні споруди. Окопи, бліндажі, доти, дзоти і так далі. Тонелі. І щоб все це було бетоновано, якісно бетоновано. І туди, щоб Міністерство оборони направило дуже багато зброї, найякіснішої, найсучаснішої, які вони зможуть туди поставити. І щоб туди були переведені військові частини, не розведені кудись подалі, а підведені туди, заведені туди, скажімо так. Військові частини. Такий наказ може віддати лише президент України. Головний над військовими. Головнокомандуючий, на те він головнокомандуючий, що лише він може віддати такий наказ і передислокувати туди частини.
які приймуть ці позиції, обживуть ці позиції. Це треба теж час. Зрозуміють, де зброя знаходиться, яка зброя знаходиться, хто в них справа, хто в них зліва, які частини і так далі. Щоб командири розділили сектори обстрілу і так далі, щоб могли захищатись. Що? Хто повинен віддати наказ? Сержант? Ну, сержант повинен давати наказ. Але коли він вже там на позиції. Лейтенант. Лейтенант теж. Коли на позиції. Полковник. <laughs> Стоп. А полковник скаже, де мої позиції? Люди є в мене, а де позиції мої? Я ж знаходжусь за 200 кілометрів. Так, вище, генерал. Генерал скаже, а у мене всі по військових частинах, там, де вони дислокуються, за 200 кілометрів від лінії можливого фронту. А хто ж повинен віддати наказ? Головнокомандуючий президент України. Чого це було зроблено? Ні. А зараз шукають. А хто ж такий поганий? Чому так Харківщину там здали? Ай-яй-яй, давайте генералів. Ні, треба саджати не генералів, а верховного головнокомандуючого, який не зробив нічого для того, щоб захистити Харківщину і всю Україну, який шашлички нам пропонував. Нічого, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!